Перша і найбільша цінність віруючої людини – це особисті стосунки з Богом. Не служіння, не функціонал, не активність, а стосунки. Пам'ятаєте, Христос каже: «Любиш мене?» – питав Петра, а потім вже функціонал. Бог, друзі, створив нас з однією глибокою ціллю – поклонятися Йому. Ця опція, вона завжди є в нашому житті, вона належати має Богові. І якщо я Бога не вибираю щоденно, я вибираю щось інше. Тому особисті стосунки з Богом – це, друзі, фундамент нашого життя. Якщо немає стосунків, то і християнства також немає. Якщо Біблія для вас не щоденний хліб, а тортик тільки по святам, то у вас біда. Біблія каже: нехай Господь буде розкіш твоя, і Він виконає бажання серця твого. Знову таки, причина в стосунках. Спочатку стосунки, а потім вже бажання. Якщо Господь з тобою в тісних стосунках, ти з ним, то і бажання в адекваті. І ще один текст Біблії каже так: бажання тих, хто боїться його Бога, він виконує. І тут знову причина в стосунках. Не почніть страждати: о, зараз мої бажання будуть збуватися. Ні, спочатку стосунки. Господь нехай буде саме велике твоє бажання в житті, його шукати. Нехай це буде твоє першочергове бажання. Христос каже, якщо перебувати будете в мені, принесете багато плоду. Знов таки, плід, друзі, це результат. А перед ним стоїть умова. Перебувайте в мені. Тобто, тісно тримайтесь в мене. Так Христос каже. Трохи богослов'я вам і мені, яке врятує нерви і віру. Любов Божа, вона безумовна. Пам'ятайте про це. Але обіцянки, обітниці, вони умовні. Він любить тебе завжди, але благословляє тоді, коли в тебе є з ним стосунки. Тому найбільше і наймудріше, що ти можеш робити, як віруючий щоденно, це зробити Бога не просто частинкою твого життя, а найбільшою розкішшю твого життя. Постав його на перше місце. Все стане на своє. Нехай Господь буде твоїм найбільшим скарбом. І пару думок. Якщо Господь твоя розкіш, то твої бажання стають мудрими. Плід починається не з функціонала, а з стосунків. Не з активності, з стосунків. Божа любов, вона безумовна, Божі обітниці, вони відповідь на близькість. І християнство без стосунків, як би ви не крутили, це просто релігія, але не життя.